Стан вулиць у північно-західній частині Білгорода-Дністровського довгі роки викликає занепокоєння городян, які проживають в мікрорайоні Переможне на вулицях Міцкевича, Задорожного, дев'яте січня, Межовій, Димитрова, Тираспольській, Шаповалова, провулку Кишинівського та інших. Складний рельєф, відсутність зливової каналізації, яка дозволяла б відводити дощову і талу воду в лиман, призвели до корозії дорожнього покриття, ґрунтів, підтоплень приватних будинків у цьому районі міста. Крім цього, аналіз метеорологічних умов за останній період говорить про те, що зливові дощі стають практично нормою для нашої місцевості. Ґрунтове покриття вище названих вулиць і провулків, прилеглих до вулиці Кишинівської, не витримують впливу природних факторів і транспортних навантажень. Дороги не придатні до проїзду автомобільного транспорту. А відновлення проїжджої частини після дощів шляхом підсипання та ущільнення носить тимчасовий характер і, як правило, до наступного проливного дощу. На деяких вулицях з'явилися промоїни до півтора метра в глибину. Про цю проблему йшлося на нараді, яку провів міський голова Ігор Нановський чотирнадцятого листопада. У його роботі взяли участь секретар міської ради Олександр Македонський, заступник міського голови Микола Зінич, голови постійних комісій міської ради, депутати Валерій Куркін, Євген Нікітченко, Філіп Сидоренко, Анатолій Ганчурін, керівники управлінь та відділів міської ради.
На сегодняшний день нарушены потоки ливневых вод, которые благодаря, скажем так, географии, благодаря специфичности местности, это ливневые потоки, большие массы воды, которые передвигаются в сторону улицы Кишиневской.
Голова міського центру благоустрій Ігор Мальцев представив передпроектну пропозицію з питання облаштування споруд дорожнього водовідведення та реконструкції дорожнього полотна вулиць в мікрорайоні Переможненський, що примикають до вулиці Кишинівська. Реалізація проекту розрахована на період до дві тисячі п'ятнадцятого року.
Существующий порядок не обеспечивает, так сказать, нужного состояния проезжей части этих улиц. Но э, проблема здесь э, состоит не только в дорожном покрытии этих улиц, а главная проблема в отведении вод гидромелиорационных, так сказать, э, мероприятий, отведении вод от улицы Кишиневской.
В ході обговорення учасниками засідання було висловлено низку пропозицій. Депутат міської ради Євген Нікітченко звернув увагу на досвід відведення зливових вод по вулиці Тираспольській, реалізований в цьому році за активної участі самих городян. Він також запропонував уважно поставитися до питання конструктивної співпраці між владою та підприємництвом. Тим більше, що вступив в силу закон України, який регулює приватне і державне партнерство, яке дозволяє плідно вирішувати проблемні питання розвитку міста та його інфраструктури.
Никогда, когда нету бюджетной статьи. Вот как раз закон о государственно-приватном партнерстве, он как раз дает возможность исполнительной власти работать с частным бизнесом и с частным капиталом.
То есть можно заключать договора на сорок, на сорок девять лет, и успешно можно сегодня работать, и тогда мы привлечем в городе, э, частный капитал к тем проблемам, которые у нас на сегодняшний день существуют.
Имеется финансового, мы просто не потянем.
Голова постійної комісії з питань бюджету депутат Валерій Куркін запропонував підійти до вирішення проблем відведення зливових вод більш широко та комплексно, враховуючи при цьому інші мікрорайони міста, розташовані вздовж берегової лінії, та наголосив, що без наявності коштів в міському бюджеті дане питання зрушити з місця неможливо.
Но если мы так будем, Игорь Николаевич, э, с людьми играться года и на следующие пять. Первое, это нам нужно сделать все, чтобы отвести туда воду и людям дать понять, что без их, это частные дома, это им там ездить, это не магистральные, без их участия, имеется финансового, мы просто не потянем. Но если мы так будем, Игорь Николаевич, э, с людьми играться, как мы сыгрались на улице Измаильской сто двадцать девять, э, сто тридцать девять и сто тридцать девять А, которые люди собрали три месяца назад деньги, и сегодня эти ливневые воды, и по сегодняшний день они, э, бунтуют и нам уже не верят, то сегодня так, если дальше пойдет, то у нас ничего не будет. Вот я хотел это сказать. Власть исполнительная ничего не делает. Это ж, извините, я ж не агитирую за, э, красных или белых. Я говорю на сегодняшний день, Игорь Николаевич, что нужно спрос уже с тех руководителей, которые, э, должны этим заниматься. А мы без, э, народа там ничего не сделаем, потому что у нас денег в бюджете нет и не будет тех, которые сегодня назвали. двенадцать миллионов или пятнадцать миллионов.
Секретар міської ради Олександр Македонський, звертаючись до учасників наради, вніс пропозиції залучити до реалізації проекту дорожнього водовідведення можливості обласного бюджету. З цією метою їм запропоновано в найкоротший термін подати бюджетні пропозиції в облдержадміністрацію, де сьогодні формується обласний бюджет розвитку на дві тисячі тринадцятий рік. На завершення міський голова доручив своєму заступнику Миколі Зіничу до двадцятого листопада сформувати комплексну комісію, яка б до першого грудня підготувала проект міської програми для її розгляду виконавчим комітетом та міською радою. А голові ка пе «Благоустрій» Ігорю Мальцеву доручено залучити до роботи фахівців проектної спеціалізованої організації для проектування гідротехнічних споруд з відведення дощових і талих вод. Маємо надію, що вже в найближчий час акерманці зможуть відчути конкретні позитивні зрушення з покращення інфраструктури Білгорода-Дністровського.